Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання: місто Суми, Сумська область. Що заважає закрити небо над Сумами, відбити, знищити рашистів, що обстрілюють місто Суми і Сумську область? Угу. Боже, як працює ворог, руйнує домівки, може бути багато поранених. Лікарні, зона прям зона бедствия. Так, заперечую, весь негатив убираю. Вони намагаються перекрити якусь дорогу, може залізну, може залізничні шляхи, оці, постачання, щоб не було постачання. Щось приходить. І вони хочуть це зупинити. Там потяги йдуть. Це все я заперечую. Має бути дуже сильні обстріли ще. Заперечую, весь негатив убираю. І, до речі, ще в Сумах присутні люди, що наводять, які працюють, здають інформацію рашистам. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на перемогу, на знищення рашистів, що обстрілюють місто Суми, і тих, хто надає ці накази на обстріли. Будь ласка, нейтралізуйте, щоб вони більше не могли працювати. Вищі сили, допоможіть знищити всіх командувачів військових Росії, що дають команди на обстріл Сум та Сумської області. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте місто Суми, Сумська область захищена. Буде так і так буде. Більше немає змоги у рашистів, немає чим, немає ким обстрілювати. Повністю знищена вся авіація військова в Росії. Більше нема жодного літака. Буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Сумами. Одведіть, одверніть від військових українців, від цивільних людей, що знаходяться у Сумах, у Сумській області. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і всю можливу агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть назад на голову тим, хто надав накази на обстріл, хто його виконує, хай йому прилетить назад і знищить його. Буде так і так буде. Отсікаю ворога, отсікаю рашистів на віки вічні від Сум. Уходять, тікають, лякаються. Самі себе стріляють. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що така ситуація. Нічого, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!